Володимир Путін не може почати третю світову війну, просто натиснувши червону кнопку на своєму столі в Кремлі. Адже його наказ має пройти щонайменше три рівні перевірок, запроваджених для запобігання випадковому або несанкціонованому запуску ядерних ракет, повідомляє британське видання Dayli Mail. Якщо не було змін в стандартних протоколах після вторгнення Росії в Україну, між наказом про запуск ракет та їхнім прицілом буде 20-хвилинна пауза, протягом якої перевірятимуть, чи це не помилкове натиснення. Перед війною в Україні Путін вихвалявся, що американська система протиракетної оборони зоряних воєн буде безсилою зупинити його нові гіперзвукові ракети. Однак зброя, що він може використати, це ракети, здатні вразити сусідні країни, такі як Україна або сусідні країни НАТО, пишуть британські журналісти. Вони зберігаються переважно в європейській Росії та Калінінградському анклаві між Польщею та Литвою. Зрештою, Путіна є класичні міжконтинентальні балістичні ракети, які базуються в шахтах Західного Сибіру. Вони можуть легко дістатися Лондона чи Вашингтона. Але наскільки дієва ця зброя, ніхто точно не знає, бо досі її ніхто не використовував. І якщо там був цікавий момент, не змінились протоколи.